Привіт! Сьогодні вирішила записати нотатку і поділитися своїми думками, роздумами, скажімо так, на один специфічний ефект, який е, я помітила під час, після свого перебування з людьми, які в першу чергу потребують ось такої соціальної підтримки. Що я маю на увазі? Я неодноразово вам розповідала про курильницю, так я називаю одну зі своїх бенефіціарок. Той, хто слідкує давно за каналом, ви чули ось ці історії про неї, про її життя і саме як я з нею познайомилась, то ви пам'ятаєте, що перший раз, перші рази, коли я до неї прийшла, я була, ну я не в шоці була, але я помітила, наскільки захаращена, точніше, наскільки е, запущений процес догляду за самою квартирою, за собою. Власне, ця жінка, ця людина, Марія її звуть, <clears throat> не слідкувала. В квартирі був щільний шар такий жиру і наслідки постійного куріння в квартирі, коли це все таке жовте або коричневий такий наліт на меблях, на, на всьому, що оточує. Ну і кухня виглядала просто жахливо, все, просто все було в такому масному нальоті, який там вже перебував, не знаю, на мій погляд, роками. Коли, ну, для мене це був певний челендж, я, в принципі, не знаю, це якийсь <laughs> пунктик в мене чи що, але коли е, я потрапляю в такі помешкання, для мене це як виклик. Я бачу, коли я бачу результат, це мені дає наснаги, натхнення працювати далі над цим. І це мене, ну, задовольняє. Я бачу, що моя робота, вона не даремна. Тобто це не пропилососити будинок, який так кристально чистий, коли це менш помітно. Ну, не знаю, наскільки це виправдовує моє таке дивне ставлення, але в даному випадку саме така історія. Отже, поступово, працюючи е, кілька годин на тиждень, тобто два-три рази на тиждень я до неї приходила, по дві години, по одній годині, і десь за місяць вже квартиру я привела в належний вигляд, і можна було вже просто виконувати ось ці щоденні маніпуляції для того, щоб підтримувати вже цю квартиру. Власне, ну, наприклад, в, е, вичистити, вимити до білизни е, кухонну плиту газову в мене пішло два дні, ну, тобто десь чотири години, якщо порахувати все разом. Е, тож можете собі уявити, як я все це поступово-поступово приводила в такий чистий вигляд. Але до чого це я? Ось вже більше півроку ми разом, <laughs> так би мовити. Три рази на тиждень я зараз до неї приходжу, і вже ми їздимо за покупками, ще у якихось справах. Тобто не весь час я там прибираю.
Але я помітила якісну зміну, і сьогодні вона так ще дуже яскраво оприявнилась, тому що Марі, коли казала мені, що б вона хотіла, щоб я зробила, що прибрала, як завжди, вона попросила, щоб я звернула увагу на плитку біля цієї ж газової плити, яка білосніжна, і треба було просто її так щоденне таке прибирання зробити, що ще потрапило кілька крапельок жиру на плитку білу навколо. Ну, і, і вони настільки, ті крапельки, вони, по суті, ну, непомітні, так? Але вони там, звичайно, є, і треба просто протерти. Вона, типу, наголосила, щоб я не забула це зробити. Ну, я і так би не забула, але менше з тим, це мене е, точно ніякось там не зачепило, не образило, але навпаки я зробила висновок, що наскільки в неї змінилося ставлення до того, як має виглядати її кухня і що таке чистота в кухні, так? Для мене це було, я собі зарахувала це в досягнення, тому що, як я назвала це відео, це теорія немитих тарілок, я перефразувала е, більш популярне таке явище, назву такого явища, як теорія розбитих вікон. Так це ось, на мій погляд, саме така ситуація, коли вдома все брудне, і ти ходиш в брудному одязі, і не доглядаєш за собою, в моєму випадку, точніше, в випадку моєї бенефіціарки, в неї навіть зуби там повипадали, і вона якось не поспішала нічого з цим зробити, то в тебе немає стимулу і дуже низька мотивація щось змінювати, тому що змін потребує все глобально. І ось на, на порятунок приходить такий соціальний працівник, така соціальна агентка, як я, яка починає ці зміни помаленьку, помаленьку, але приводить все в належний вигляд і вже перебуваючи в чистій квартирі, ну, я описую саме цей приклад, перебуваючи в чистій квартирі, де все ідеально блищить, все біле, свіже, ходити вже, сидіти або лежати просто в брудному одязі, рідко там митися і доглядати за собою, не робити нічого зі стоматологією своєю чи ще щось. Ну, тобто ти вже починаєш не відповідати місцю, в якому ти знаходишся, і починаються ось ці кардинальні важливі зміни з самою людиною. Це, знову ж таки, далі наштовхує на думку про те, яка саме мета ось таких соціальних агентів, як я. Ми не тільки прибираємо, ми підтримуємо нормальність життя, ми допомагаємо, по суті, як в даному випадку, людині піднятися. Піднятись хоча б на один рівень того, де вона знаходиться зараз. І що я бачу зараз, коли я дивлюсь на Марі? Ми їздимо зараз регулярно до дантиста, вона поступово вставляє так ці зуби собі, в неї вже доволі непогано все виглядає. Вона слідкує за зачіскою. Сьогодні я мала їй пофарбувати волосся, але вона передумала на сьогодні, відклала це. Далі в квартирі все чисто, весь одяг акуратно розкладений, немає пилюки, все білосніжно в санвузлі і скрізь, і вона за цим дивиться. Вона, якщо хоче на чомусь наголосити, просить мене додатково щось прибрати. Коли я від неї йду три рази на тиждень в її квартирі, і вона сама виглядають ідеально, <laughs> скажімо так. В цьому є моє досягнення, але в цьому ще є а, такий момент, як ось соціальна служба у Франції, яка саме так допомагає по побутовому, ну, в побуті, так? По суті, в мене немає чітких прописаних функцій, як то, наприклад, пилососити, витирати пил, пил або готувати їжу. Таких вони суто індивідуальні зазвичай ось ці вимоги і покладаються на саме прохання бенефіціарів. Але не завжди я чекаю, поки мені скажуть щось робити, і це мій плюс насправді. За це мене і хвалять ті люди, які дають зворотній зв'язок, дзвонять мені в бюро і кажуть, і просять, щоб я ще до них приходила. Але е, ми, ми соціальні працівники, які стаємо саме помічниками, помічниками по життю. Це дуже важливий момент, ну, який вартий уваги, над яким варто замислитись. Власне, що ось сьогодні я над цим і прорефлексувала. Сподіваюся, вам було цікаво це почути. І ще маленький додаток. Ось розповідала знову ж таки, що в попередній цій квартирі, в якій жила Марі, в неї була подружка, яка жила на пов... живе і зараз, вона там на поверх вище. І мені, я вже три рази в неї була, начебто заміняла когось, і я про неї теж згадувала, що в неї дуже брудно, дуже-дуже брудно в квартирі. Настільки все захаращено, ну, якщо, вибачте за подробиці, але, наприклад, в ванні, ну, в яку я ось останній раз зайшла, в неї є там картонні ящики, короб, коробки, які, ну, сам картон, сам папір, він прогнив. Не тільки там пліснява або ще щось, він прямо згнив. <laughs> Я не знаю, як вам це описати. Все це завалено. Ну, тобто душова кімната, вона отак завалена, захаращена, навіть пустими якимись пляшками з-під шампуню або ще чогось, і ще щось. Це тільки ванна. Про туалет я мовчу, про кухню, де все, все дуже-дуже поганому стані. І на відміну від Марії, яка, в якої я теж колись вперше прибирала, У Марії, принаймні, не було багато, багато речей, тобто вона не захламила оце все, не захаращила свою квартиру аж настільки, як її подружка Каті, в якої просто, ну от, якщо ви коли-небудь бачили ці сюжети по телебаченню про людей, які ось тягнуть все зі смітника, або там щось, якісь поламані речі зберігають, ще щось. От щось на кшталт цього, плюс дуже-дуже брудно. Для мене це черговий виклик. І я хочу сказати, що я бачу, що якщо, але я не постійно зараз в неї е, соціальна працівниця, то, але сьогодні от Марі теж сказала, що ця Каті просить сі сі ай ес, моє бюро, щоб мене приписали до неї на постійній основі, так само, як і в Марі. Тобто я ось такий тотем, <laughs> який тепер просто на щастя для, до них ось потрапляю. Я не проти. Так, це важко, але коли бачиш, знову ж таки, ось такий результат величезний не тільки в чистоті, так, але ще коли ти бачиш зміни в людині, це додає бонусів моїй роботі, це дає мені сили і натхнення, і задоволеність, так, я, я собою ось пишаюсь теж в такі моменти. Напишіть мені, будь ласка, що ви про це думаєте, і чи ви в своєму житті з таким стал-, стикалися, і наскільки вам ну, імпонує, що, що я права, що ось ця думка теорії немитих тарілок працює саме так, як я описала. Буду чекати на ваші відгуки. Дякую, до нових зустрічей.